Перша апостольська церква, вона перемагала цей світ вірою, вона підкорила вірі народи, тому що там були люди Божі, апостоли Божі, які є носіями Бога. І також, знаєте, на церкви ХХ віку вони теж перемагали, вони рухалися як переможці вперед. А от 21 вік вже почалося вертання назад, і так само все ослабло. Чому така ситуація? Тому що нема з'єднання з Божими людьми, тому що Божі люди, вони є носіями Бога. Вони також, коли з'єднуються з такими людьми, то в житті нашому може появитися хвала Божа. Тому що апостол – це є дар Божий. І апостол Павел, перебуваючи в в'язниці, в тортурах, чи він йшов на смерть, завжди коло нього були десятки людей, які навчалися від нього, які були готові з ним йти на смерть. Тому, дорогоцінні, приймаючи апостола Божого в своє життя, ми приймаємо самого Бога. Тому що Бог бере апостолів і пророків і закладає в основу своєї церкви, своєї святині. Будуючись на такій основі, ми стаємо співгромадянами і ми стаємо також домашніми Божими. Ми повинні розуміти, що дуже важливо сьогодні слухати таких людей, не слухати будь-кого зі світу, з інтернету, а слухати тих людей, яких є плід та результат. І ми повинні себе відрізати від цього світу, щоб не наповнятися цим світом, а наповнятися направду Божою інформацією, яка приходить в наше життя через Божих людей. Щоб ми повинні будуватися в Божу святиню, в Божу живу церкву для того, щоб благовістити Слово Боже, Божу інформацію до кінця землі, щоб Бог з обіцянкою вилив свого Духа Святого в останні дні. І, любі, хочу також запросити вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви живого Бога. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб разом вивчати Слово Боже і щоб Дух Святий злився на вас і ви були вільні. Амінь.